На чергове засідання Південноукраїнської ради з питань В П О зібралося восьмеро її членів та членкинь. До них долучилися представники виконкому та депутатського корпусу. Порядок денний налічував чотири питання, серед яких організаційні, житлові та соціальні. Що стосується житла, то нині це чи не найактуальніша проблема. Винайняти чи купити квартиру в нашому місті для внутрішньо переміщених осіб – ще той квест. Тому й спілка, що займається питаннями В П О, не змогла стояти осторонь ситуації, що склалася із комунальними приміщеннями по Європейській шість. Відповідно до рішення депутатів, колишній готель «Лідер» було вирішено віддати під тимчасове житло людям, яких з рідного дому вигнала війна. Проте не все так сталося, як гадалося. У ситуацію втрутилося новостворене О С Б Б, представники якого нині претендують на комунальне майно через суд.
Суд першої інстанції їм відмовив, але вони звернулись в апеляцію, і апеляційний суд частково їхню заяву задовольнив, тому що вони просили заборонити вчиняти будь-які дії раді, виконкому, всім виконавчим органам і так далі. Вони заборонили громаді, раді і виконкому. Але розгляд справи на даний момент призначено, вона повернулася в першу інстанцію, призначено на третє вересня, але це буде тільки перше підготовче засідання.
Нежитлові приміщення по Європейській шість є номер вісімдесят шість, вісімдесят сім, вісімдесят вісім. По приміщенню вісімдесят шість і вісімдесят вісім проведено реконструкцію нашим управлінням будівництва та ремонту. На сьогоднішній день у приміщенні вісімдесят шість наявно десять квартир після реконструкції і вісімдесят вісім – це одна ціла квартира загальною площею близько дев'яноста квадратних метрів. По вісімдесят сьомому приміщенню нежитловому там зупинена, розпочата, але на малих стадіях реконструкція, оскільки є постанова суду, як ви вже зазначили.
Аби зрозуміти ситуацію, варто прослідкувати хронологію подій. Рішення про переведення нежитлових приміщень в житлові було ухвалено п'ятого липня дві тисячі двадцять третього року. Однак, відповідно до законодавства, аби ЦНАП зареєстрував житло, в ньому довелося зробити реконструкцію та ремонт. Тим часом, через три місяці після прийняття відповідного рішення, мешканці будинку створюють О С Б Б, спостерігають за ремонтними роботами та ближче до їх завершення заявляють про свої права.
Вони два роки чекали, поки ми практично завершимо ремонт, і тільки через два роки, бачачи, що ремонт вийшов на фінальну стадію, наняли в Миколаєві адвоката, звернулись до суду з вимогою скасувати право власності і передати їм у власність ці об'єкти.
Такій ситуації у Південноукраїнській раді з питань внутрішньо переміщених осіб відверто дивуються. За словами голови об'єднання, ці питання регулюються на законодавчому рівні і суд мав би взяти до уваги чотириста дев'яносто п'яту постанову Кабінету міністрів України.
А згідно чотириста дев'яносто п'ятої постанови про формування фонд е, житла для В П О, житлові приміщення з фонду не підлягають приватизації, обміну та поділу, передачі їх у піднайм, використанню для вселення до них інших осіб. Тобто Ухвала суду не враховувала ці вимоги порядку формування фонду до житла.
Аби з'ясувати усі обставини цієї ситуації, на Раду В П О запросили зацікавлені сторони, зокрема й представників О С Б Б. Останні зустріч проігнорували, проте їх наміри яскраво демонструє постанова суду. На противагу, мета міської влади була чітко зрозуміла ще від початку цієї роботи.
Міською радою ще в двадцять четвертому році виділені кошти на проекти, на реконструкцію, модернізацію цих приміщень саме з цільовим призначенням для тимчасового розміщення В П О, яких у нас наразі сьогодні в місті вже є понад три тисячі осіб. Да, три тисячі сімсот. Фактично, за два роки були проведені роботи, понесені витрати. Мало того, були в надії люди, які розраховували на ці житлові приміщення. Окрім, ви знаєте, яка в нас дуже складна ситуація в місті з житлом, яка, яке воно дороговартісне і взагалі його немає.
Нині спірні приміщення простоюють, хоча в них вже могли б жити люди. Тут створені досить пристойні умови, є не лише меблі, а й побутова техніка і навіть посуд. У кожній кімнаті окремий санвузол. На облаштування житла з міського бюджету витрачено чималі кошти, вкладено чимало часу та зусиль, проте за крок до завершення робіт довелося зупинитися.
На проведення всіх будівельних робіт, на виготовлення проєктно-кошторисної документації, а також сюди входило закупівля всієї необхідної битової техніки, також інших робіт десь в районі одного мільйона гривень було виділено депутатів одноголосно, розуміючи важливість даного питання. В сукупності, якщо рахувати, то десь дев'ятнадцять квартир планувалося під видачу для В П О та військовим.
Зваживши усі обставини, Рада з питань В П О запропонувала провести круглий стіл за участі всіх зацікавлених сторін. До того ж, члени спілки планують звернутися до керівництва району, області, Офісу президента України та готові долучитися до судового процесу. Щодо інших питань, то об'єднання прийняло у свої лави ще одного однодумця. До роботи долучився пан Волошин з тимчасово окупованого Скадовська. Завершилось засідання тренінгом, який для членів об'єднання організував міський центр соціальних служб.